Отже, я хочу розпочати з Луганщини. Зараз пишуть, що там почався наступ. Також про ескалацію боїв повідомляє і голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Яким ви бачите далі розвиток тамтешніх подій?
Ну, я думаю, противник з огляду на динаміку своїх втрат і темпи постачання озброєння Україні, які зростають, а головне, що очікуємо значне збільшення в снарядах для артилерії, то у противника не лишається іншого виходу, аніж використати зараз оцей от місяць-два для того, щоб досягти хоч якихось ще нових загарбань, щоб таким чином спробувати знову ж таки вплинути на щось, на міжнародний контекст. І, ну, якийсь у них фантастичний формат, що хтось там відступиться, хтось здасть, хтось злякається. І, ну, в цьому ж контексті вони включили всю агентуру. От зараз перед цим е, загостренням вони включили, там якісь у них є е, Макгрегор, якийсь колишній військовий там в США, в США, який е, давно вже є для них їхньою такою мишею, який ще в чотирнадцятому році заявив, що неправильно окупували Крим. І також колишній прем'єр Ізраїля, теж якогось вони включили, там у нього якісь, не пам'ятаю, яке там ім'я, прізвище, теж виступив з рядом заяв, що він там щось там, і по його поручительству Зеленський виліз з бункера, коли оця от якась миша теж в Ізраїлі десь там на, на прикормі у Служби зовнішньої розвідки Росії щось там заявила, якісь там гарантії Зеленському, і от він зараз, цей екс-прем'єр, хоче виступити якимось там гарантом перемовинах. Тобто з'являються низькі зараз дешеві персонажі. Путін сподівається, що з'явиться хтось подорожче і буде виступати з якимись заявами. Так, все, російська армія знову наступає, завтра вже буде в Варшаві, а далі, далі Париж. Нащо це робити? Давайте будемо міритися. Ну, це вони сподіваються, буде в результаті того, що вони захоплять там два-три села. Но м- маємо розуміти, що ті війська, які вони зараз будуть використовувати, це у них не та вже комплектність і якість, що була на початку війни. Хоча вони частково деякі змогли відновити боєздатні, але і Збройні Сили України вже далеко не ті. І головна інтрига тут полягає в тому, що ми могли з легкістю, я думаю, реально відбити оцю от загострення. Но у нас стоїть же ж задача не просто відбити, у нас стоїть задача виграти війну і деокупувати всі наші території, як мінімум. І тому командування буде вимушено з одного боку відбивати оце от просто набіг лемінгів і гарматного м'яса, це от марш. З іншого боку, сконцентрувати достатньо сил, щоб як тільки вони зазнають військової поразки в цьому наступі, ну, вони щось можуть там захопити, але це ж, якби ми розуміємо, це як було, умовно кажучи, там на північній Луганщині на початку. Вони щось там прогризались, а потім ми баз їх відкинули. Тобто це в динаміки треба дивитися і в перспективі кількох місяців. І от я думаю, що е, зараз вони будуть е, щось намагатись там відібрати там один-два села, якісь там оточити Це все якби лінія зіткнення, вона вся якби вже випалені руїни. Ми розуміємо, що ці міста прифронтові, вони вже саме ті, що на лінії вогню, це міста-привиди. Тобто десь, можливо, навіть буде нам не переливки в якісь там більш-менш крупні локації, але це нічого не значить, тому що після того вони виснажують війська. Це значить, що коли ми прорвемо там першу, другу лінію оборони, особливо з новою наступальною бронетехнікою, то ми зможемо просто вийти на, на оперативні простори, тому що там далі просто будуть Росгвардії або демотивовані, розбиті, не готові чмобіки. І ми вже будемо якби тут уже малювати широкими мазками, тобто йдеться, да, ми всі розуміємо вереск росіян про Мелітополь, а Мелітополь – це Крим означає, і відповідно ось, я думаю, така у нас стоїть картинка. Росіянам треба зробити якусь атаку і сподіватися, що щось поміняється, але, як правило, у них буде наверх докладена необ'єктивна ситуація, що все хорошо, все хорошо, потім бац, все не хорошо, но війська, війська кончились. Так, до речі, кончилась, передбачають зараз, можливо, Ч В К Вагнера. Оці от тітухани, Соледарська операція для них стала, можливо, фатальною в ході цієї війни, тому що зараз професійний склад, ті, що були найомні, їх ввели довго отбор, дуже сильно вибитий, побитий і, і поранений, не можуть якби виконувати повністю свою місію. Зеків уже немає, тому що всі загубили, потікали, їх там Росгвардія намагається по Росії ловити, там багато у них і цих перестрілок, і грабіжей, смішна історія. І а нового гарматного м'яса не передбачається. У, те, якийсь гастарбайтер не захотів їхати воювати з Росії, там жителі Середньої Азії. І зараз ми бачимо, що дуже сильно підупали амбіції Пригожина, і його просто зроблять ще одним там родом військ чи ще одною воєнною частиною, тому що е, все якби на, на цьому і вони розмазались в цих лобових атаках, ну і, і, і все. Тому якби вже і лякалка якась, що там от вони можуть десь там наступати, навіть цим і зупиняється. І ми розуміємо, що так у них кінчились перед тим десантники, а ще перед десантниками кінчили сили спеціальних операцій, зараз кончились тітушки Пригожина. Це все вже не стало тим фактором, який от вони кажуть, от ми зараз їх десь кинемо, вони вирішать задачу.